Закликаємо громадян зважати на сигнали повітряної тривоги та відповідально ставитись до власної безпеки. Звертаємо вашу увагу, якщо повітряна тривога оголошується під час відсутності електроенергії та зв'язку, екіпажі поліції через гучномовці сповіщатимуть населення про її початок і відбій. Після оголошення сигналу «Повітряна тривога» негайно перейдіть до укриття, не наражайте себе на небезпеку. Наразі ситуація на території Чернівецької області повністю контрольована. Для забезпечення правопорядку та безпеки громадян в умовах блекауту ми збільшили кількість поліцейських патрулів на вулицях населених пунктів. Поліцейські готові надати інформацію про найближче укриття, пункт обігріву чи пункт незламності. Також співробітники Буковинської поліції здійснюють інші заходи для допомоги населенню під час відсутності світла, опалення чи зв'язку. Зокрема, в адміністративних будівлях поліції є можливість зігрітися, випити гарячих напоїв, зарядити мобільні пристрої, скористатися інтернетом та телефоном. Нагадуємо, що для зручності громадян, крім спецлінії сто два, працює додаткова цілодобова оперативна лінія за номером нуль шістдесят сім триста дванадцять вісімдесят п'ять двадцять чотири та телефон чергової частини п'ятдесят п'ять двадцять шість нуль два. Зберігайте спокій, дбайте про свою помітність у темряві та за необхідності звертайтесь до найближчого пункту незламності чи обігріву. Ворогу нас не здолати.
Увага! Оголошена повітряна тривога. Просимо спуститися в укриття. Це просте правило рятує життя. Разом дбаємо про безпеку і протистоїмо ворогу.